Річка Десна, місто Герой Чернігів. Сьогодні 29 квітня, понеділок, 11 година. Прийшов перевірити, чи прибуває вода. Вода ще трохи прибула, але не дуже помітно. Ну, водичка свіженька. Сьогодні були приморозки вночі. Ось оце перша паличка, яку ставив, майже не видно її. Ось така маленька. Другу ставив, не можу знайти. І ось оця третя. Поставив, відламав галину, поставив, вона вже почала рости, вкорінюватися потрохи. Ну і так вода прибуває. Нарешті тепліє. Всім гарного дня, гарного розвитку. Розвиваємось. Далі буде.